Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Це Євангеліє, яку сьогодні дає нам церква про Лазаря і багача. Ми маємо також її в такий спосіб прикласти до себе, щоб ми також себе могли віднайти в цьому тексті. Це те, наскільки ми помічаємо людей, які поруч з нами, наскільки ми близько до тих, кого знаємо, кого любимо. Можна було багато критикувати багача за те, що він не помічав Лазаря. Але потрібно по справедливості сказати, що він навіть після смерті по-особливому турбується про своїх братів. Він благає Авраама про те, щоб пішов і послав когось, Лазаря, щоб попередив братів, бо вони потребують також спасіння, щоб не попали на це місце. Навколо нас також є багато людей, щоб ми також пам'ятали про них, ті, які ближче до нас, і ті, які далі до них. Це час Великого посту, коли Господь по-особливому будить нашу любов.